Вітаю вас, друзі і гості мого каналу. Мене звати Люба і ви на в'язальному каналі ЛЮБАВА. Сьогодні ми разом з вами зв'яжемо ось такий візеруночок, який я назвала ТИНОК. Дуже в'яжеться легко, всього вісім рядків і виходить ось така красота. Можна в'язати шапки, пледи, шарфи, кардигани. Я думаю, таким візерунком можна зв'язати все, все, все. І так, приступаємо до в'язання. Приємного вам перегляду та в'язання. Перший рядок. Крайову знімаємо, дві виворотні, одна лицьова, дві виворотні, одна лицьова, дві виворотні, одна лицьова. І так продовжуємо в'язати до кінця рядка. Дві виворотні, одна лицьова, дві виворотні, одна лицьова, дві виворотні, одна лицьова, дві виворотні, одна лицьова, дві виворотні, одна лицьова. І наприкінці ряда у нас виходить дві виворотні. Це був перший рядок. Другий рядок крайову знімаємо, це виворітний ряд, дві лицьових, одна виворітна, дві лицьових, одна виворітна. Тобі ж ми в'яжемо по візерунку на виворотній стороні. Весь ряд в'яжемо, як лежать петлі. Продовжуємо в'язати самостійно. Третій рядок будемо робити тинок. Одна виворітна. Далі ниточку наперед, знімаємо одну, знімаємо другу і знімаємо третю петлі. Ось так. Виходить одна виворітна, лицьова виворітна, ниточка попереду. Далі йде одна виворітна, одна лицьова, одна виворітна. Знову ниточку наперед, знімаємо одну, не пров'язуючи виворітну, одну лицьову і одну виворітну. Ось так. Знову у нас одна виворітна, лицьова, виворітна. І продовжуємо до кінця рядка одинаково все. Три, значить, ми пров'язуємо, три знімаємо. І дивіться, щоб не заплутатись, у нас лицьова повинна йти посередині. Ось бачите, як де тиночки оці перетинаються посередині. Далі знову одна виворітна лицьова, одна виворітна. Далі знімаємо, знімаємо три петелечки, ниточка попереду. Знову пров'язуємо три петелечки. Наперед ниточку три знімаємо, можна зразу зняти ось так. І продовжуємо в'язати. Три пров'язуємо, три знімаємо. І наприкінці у нас буде одна виворітна. Ось так. Це був у нас третій рядочок. Приступаємо до четвертого виворітного рядочка. Четвертий рядочок. Крайову знімаємо, пров'язуємо одну лицьову і дивимося. Ось тут нам треба зняти три, не пров'язуючи, щоб ниточка була позаду. Тобі ж дивимося, знімаємо одну лицьову, знімаємо одну виворотню і одну лицьову. Далі пров'язуємо три, одну лицьову, одну виворотню, одну лицьову. Тепер заглядаємо наперед. Бачите, у нас дві ниточки, одна над однією. Це ми зробили все правильно. Далі знову ниточка позаду, знімаємо три петелечки, не пров'язуючи. Далі три петелечки пров'язуємо. Далі знову ниточка позаду, три знімаємо, три пров'язуємо. Лицьова, виворітна, лицьова. Так, пров'язали. Далі три знімаємо, ниточка позаду, три пров'язуємо. І чередуємо до кінця рядка. Три знімаємо, три пров'язуємо. Так, ще одна у нас знімається трієчка, і наприкінці одна лицьова і крайова. Це ми пров'язали четвертий рядок. Далі п'ятий рядок ми в'яжемо по візерунку. Дві виворотні, одна лицьова, дві виворотні, одна лицьова, дві виворотні, одна лицьова. І так в'яжемо до кінця рядка.
Продовжуємо самостійно. Шостий виворітний ряд в'яжемо по візерунку, так як лежать петлі. А лежать вони наступним образом: крайова, дві лицьових, одна виворітна, дві лицьових, одна виворітна, дві лицьових, одна виворітна. І далі продовжуємо по візерунку. Сьомий рядок. В сьомому рядку знову ми будемо робити тинок, як я називаю, оці петелечки будемо попереду просувати. Одна крайова, дві виворотні, одна лицьова, одна виворітна. Ось так. Далі три ниточку наперед, три петелечки переносимо на спицю, не пров'язуючи. Ось так. Знову три петелечки пров'язуємо, виворотню, лицьову, виворотню. Знову три петелечки не пров'язуємо. І як бачите, ми чередуємо, як в шахматному порядку. Ось тут було, це був у нас третій, четвертий рядок, а тут у нас буде сьомий, восьмий, так? Далі, це ми сьомий рядок в'яжемо, напоминаю. Три пров'язуємо по візеруночку, три знімаємо, не пров'язуючи. Ось так. Знову виворітну лицьову пров'язуємо, три знімаємо, не пров'язуючи. Ниточку натягуємо так, як вам треба, сильніше або менше. Знову три пров'язуємо, три знімаємо, три пров'язуємо. І крайова, вірніше, передпослідня у нас виворітна, а тоді крайова. Це був сьомий рядочок. Зараз буде восьмий рядок. Восьмий рядок. Одна у нас лицьова. Далі дивимося, що у нас тут. Треба нам? Ні, не треба нам пров'язувати. Це я вам показую так, щоб не запутатись. У нас далі ось ниточка, да? Значить, ми пров'язуємо ще, значить, дві лицьових виворітна, І одна лицьова пров'язуємо. Ось так. Далі три знімаємо, три знімаємо, ниточка позаду. Три пров'язуємо, лицьова, виворітна, лицьова. Можна контролювати себе частенько, дивитись, щоб не запутатись, якщо не дивитесь по схемочки, як я не дивлюсь по схемочки. Так, три пров'язали, далі три знімаємо оцю лицьову, виворітну і лицьову знімаю. Далі три пров'язую, так як лежать петелечки. Три знімаю, три пров'язую. Пров'язала, три знімаю, три пров'язую. Так, є, три знімаю, три пров'язую. І наприкінці одна лицьова. Це був у нас восьмий рядок. Дев'ятого ряду повторюємо, як перший. Ми пров'язували дві виворотні, одна лицьова. Ось такий гарний, дуже шикарний наш тиночок, як назвала я свою роботу, да, свій зразочок. Ще називається плетеночка, ну, для мене це тиночок. Дуже гарний, дуже шикарний. Цим візерунком гарно в'язати шапки, гарно в'язати такі зимові, зимові, дуже вона така об'ємна получається, да? Кофти, шарфи, ну ось така виворіт в неї. Можна і шарфи, да? На одну сторону буде тиночок, а на другу просто буде ось такий візеруночок. Дорогі мої підписники, дорогі мої друзі та гості канала, запрошую вас подивитися мої всі візеруночки. Зайдіть, будь ласка, в плейлисти і знайдіть візерунки спицями. У мене дуже багато гарних візерунків. І сьогодні дуже теж гарний, дуже шикарний. Дорогі друзі, до побачення!